Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Україна найближчими роками отримає від Сполучених Штатів Америки партію сучасної бронетехніки, яка включатиме шістдесят п'ять бронемашин типу Mobile Strike Force Vehicle M S F V. Ці бойові платформи розроблені на базі добре відомого бронетранспортера М одинадцять сімнадцять Guardian, але мають низку суттєвих покращень. Як повідомляється на офіційному ресурсі армійських закупівель США, виготовлення нових машин та їх поетапне постачання триватиме протягом трьох років. Виконання замовлення покладено на компанію Textron Systems Corporation, яка не лише виготовить бронетехніку, але й забезпечить передачу комплектів, запчастин для технічного обслуговування. Проєкт фінансується в межах програми Ініціативи сприяння безпеці України ю ес ей ай, яка передбачає комплексну підтримку Збройних сил України у боротьбі проти російської агресії. Ем ес еф ві є модернізованою версією бронетранспортера М одинадцять сімнадцять, який вже використовується українською армією. Нова модель отримала посилений рівень бронювання, кращий захист від мін та саморобних вибухових пристроїв, а також збільшений внутрішній об'єм для перевезення особового складу та обладнання. На відміну від базової версії, Ем ес еф ві створювався для роботи у складних умовах та на замінованій місцевості. З урахуванням досвіду війни в Афганістані подовжений корпус і вдосконалена ходова частина роблять машину більш стійкою і маневреною навіть на пересіченій місцевості. Озброєння бронемашини може включати дванадцять і сім міліметровий кулемет М два Браунінг, автоматичний гранатомет М К дев'ятнадцять, а також кулемети калібрів М двісті сорок і М двісті сорок дев'ять. Існують різні варіанти конфігурацій, від моделей з відкритими бойовими баштами до медичних версій для евакуації поранених. Разом з тим, відкриті баштові установки залишаються вразливими для сучасних загроз, зокрема дронів камікадзе. З огляду на досвід експлуатації бронетехніки М одинадцять сімнадцять, українські військові вже застосовують додаткові комплекти бронепанелей і захисних екранів. Найімовірніше, подібні заходи будуть впроваджені для нової партії машин. Очікується, що Ем ес еф ві суттєво посилять мобільність та живучість українських підрозділів, забезпечивши їм сучасний рівень захисту та вогневої потужності. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.